Вітаю, друзі! Ви на юридичному каналі Адвоката. І сьогоднішня тема нашого відео «Виключені, але не зовсім». Чому така назва, ви, звичайно, зможете розібратися вже після повного перегляду даного відео. Тож не забувайте ставити вподобайки, дзвіночки, залишати коментарі та слідкувати, щоб в майбутньому не пропустити актуальні відео на юридичну тему. Тож поговоримо про виключення. Наразі які є проблеми з цією категорією питань, так, у минулих військовозобов'язаних. Тож, ситуація на практиці, яка відбувається дуже часто. І цим питанням почали займатися після 22-го року, коли в нашій країні було оголошено дію воєнного стану. З якими ж проблемами стикаються виключені з військового обліку? Тож, під час мобілізації ви собі спокійно плануєте своє життя, але хоп, вам приходить повістка на оновлення даних, потім приходить повістка на проходження ВЛК і вже мобілізаційне розпорядження. Але, по суті, у вас є відмітка в паперовому військовому обліковому документі про те, що ви є виключеним з військового обліку, тобто є не військово зобов'язаним. Тож, чинним законодавством наразі врегульоване це питання, яким чином до кінця виключити з військового обліку. І це питання врегулювала постанова Кабінету міністрів 599 від 16.05.2024 року. Тож, що потрібно робити в даному випадку, щоб виключити з військового обліку і не отримувати мобілізаційне розпорядження в вашому випадку? Перше і найголовніше – це привести до ладу ваші військово-облікові документи. Наприклад, якщо у вас є військовий квиток з відповідною відміткою про виключення вас з військового обліку, є підстава для виключення, ну і, звичайно, є печатка та підпис РТЦК та СП, а проблеми у вас тільки починаються. Поясню чому. Дуже багато не військовозобов'язаних думають, що в цьому питанні так немає вже більше якихось тонкощів, так, і що він є захищений від мобілізації. Але це не так. Дуже багато не встановлюють додаток Резерв Плюс, дійсно, у вас немає такого обов'язку, але переглядати актуальні відомості, які внесені в єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, краще переглядати. Поясню чому.
Дана постанова, про яку я зазначала, так, регулює питання видачі військово-облікових документів і не тільки. Тож, давайте, щоб не бути голослівною, я вам процитую дану постанову в частині виправлення актуальних даних. І це важливо, коли ваш паперовий військово-обліковий документ не співпадає з інформацією, яка вказана в даному реєстрі, тут у нас виникають певні труднощі та проблеми. Тож, даним пунктом четвертим цього порядку зазначено, що у разі невідповідності відомостей, зазначених у посвідченні призовника, тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного або ж військовому квитку осіб рядового, сержантського і старшого складу та військовому квитку офіцеру запасу, відомостям, що містяться у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, громадяни України для внесення відповідних змін у паперовій формі, це важливо, так, повинні звернутися до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу, органів СБУ, розвідувального органу за місцем перебування на військовому обліку. Що це означає? Що нам потрібно слідкувати за відомостями, які є в реєстрі. І тут виникає логічне запитання, чому таким виключеним надходять повістки? Все дуже просто. Повістки наразі генеруються також і штабом. Тому у штаба немає інформації про те, що ви є виключеним, оскільки ця інформація не є актуальною в єдиному державному реєстрі. І тому вам надходять ці повістки. Більш того, якщо ви не актуалізуєте дану інформацію, вас можуть мобілізувати. Тому в паперовій формі ми звертаємось до відповідних органів, про які я раніше вказала, із відповідною заявою щодо внесення змін в Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Спочатку ми коротко зазначаємо обставини справи, ну і потім, звичайно, актуальне посилання на нормативні правові акти та чинне законодавство. Так? Тобто ви зазначаєте, чому саме повинні виправити ваші відомості. Обов'язково долучаєте військово-обліковий документ або ж підставу, так, вашого виключення також ми долучаємо. І направляємо цінним листом з описом вкладення до РТЦК та СП по минулому перебуванню на військовому обліку. Дана заява розглядається протягом 5 днів. Тобто після отримання вашої заяви ми відраховуємо 5 днів і очікуємо відповідну відповідь або зміни. А так, яким чином ви можете переглянути зміни? Ви можете завантажити додаточок Резерв Плюс та переглянути чи вже з'явилася актуальна інформація, або ж можете сформувати електронний військово-обліковий документ за допомогою, так, нашого порталу Дія. Здавалося, все дуже просто. Але, наприклад, якщо на вашу заяву не реагують, ви не знаєте, що далі робити, далі ми вже звертаємося за правовою допомогою до адвоката, який зможе направити адвокатський запит, з'ясувати та запитати, який стан розгляду вашої заяви та взагалі які були прийняті рішення по вашій категорії справ. Тож, якщо далі ваша справа ніяким чином не просувається, у нас, на жаль, є тільки один момент. Тобто досудово ми вже намагались врегулювати це питання, так, залишається у нас тільки звернення до суду. Стосовно звернення до суду, хочу все ж таки звернути вашу увагу, що досудовий розбір даної справи, він є важливим, оскільки даною постановою 599 закріплено ваше право звертатися, і більш того, це навіть стосується не тільки тих, хто раніше були виключені, а й, наприклад, військовозобов'язаних, у яких некоректно вказано прізвище, ім'я по батькові, дата народження та інша інформація. Цю інформацію потрібно виправляти. Хто взагалі виправляє цю інформацію? Це оператор, який працює з даним реєстром, який безпосередньо знаходиться в РТЦК та СП, тому всі заяви розглядаються даною посадовою особою, вносяться зміни. Тож це важливо, досудовий етап потрібно обов'язково пройти. Більш того, у вас навіть є можливість особисто звернутися до РТЦК та СП та з'ясувати саме невідповідність в паперових військово-облікових документах і в електронному реєстрі. Тож, якщо ви пройшли всі етапи і неможливо взагалі з'ясувати, розібратися повністю в ситуації, або ж, наприклад, ви вважаєте, що вам була надана відмова незаконно, або ж порушують ваші права, ви зможете звернутися до адміністративного суду із позовною заявою щодо дій або бездіяльності посадових осіб. В позовній заяві, звичайно, ми будемо зазначати обставини справи і ссилатися на нормативні правові акти і чинне законодавство. Дивіться, стосовно даних позовів. Чомусь склалась така думка, що суд уповноважений безпосередньо розглядати ваші заяви, так, і вже в судовому рішенні зобов'язувати РТЦК та СП внести дані відомості. Але це не зовсім так, тому що в компетенції суду все ж таки такі прохання неможливі. Суд може зобов'язати тільки розглянути вашу заяву.
Якщо ж, наприклад, ви вже звернулися до суду, отримали рішення, яке набрало законної сили, до речі, з приводу цього питання, також не забувайте, що є ще строки на апеляційне оскарження. Тож чекаємо, допоки рішення суду набере законної сили, і далі з даним рішенням ви можете повторно звертатися з відповідною заявою і врегульовувати це питання. На практиці буває так, що такі громадянини направляють відповідні заяви, не отримують відповідь, але вже дана інформація внесена і актуальна в даному реєстрі. Тож такі випадки також бувають. Не налаштовуйтесь себе саме на судовий процес, це дійсно можна вирішити в досудовому врегулюванні даного вашого питання. Прошу звернути увагу, що це дійсно важливо. Якщо ж вам потрібна юридична допомога в даному питанні, залишайте, будь ласка, ваші контакти, або ж переходьте на посилання в мій профіль, або ж можете переходити ще в мій телеграм-канал, зазначати повідомлення. Так, в мене засоби зв'язку є, з радістю вам допоможу у вирішенні цього питання, тому що дійсно це є дуже важливим, оскільки таким громадянинам направляють повістки на оновлення даних. Але хочу звернути увагу, що навіть якщо ви не є військовозобов'язаним, повістки все ж таки ви повинні отримувати та з'являтися до РТЦК та СП. Звісно, ми не говоримо наразі про мобілізаційне розпорядження, але щодо оновлення, актуалізації своїх даних, це, звичайно, потрібно. Тож, я всім дуже вдячна за перегляд, за ваші коментарі. Залишайте, можливо, у вас будуть цікаві історії з приводу даної теми. І ви зможете в коментарях поділитись саме своїм досвідом, так, на якому етапі, яким чином ви отримали результат, що робили для цього. І взагалі буде дуже цікаво іншим глядачам переглянути безпосередньо коментарі тих громадянин, які вже стикалися з такою проблемою. Тож, я вам всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей!